Привіт, хлопці! Ivan тут. Так, це я, Ivan.
Що?
Ви мене впізнали? Якщо так, ставте лайк. Сьогодні я проведу день, прикидаючись нянею, яку послали наглядати за хлопцями, але не просто нянею, а найсуворішою нянею у світі. Я підготував п'ятьох рівнів суворості, і кожну годину я буду ставати суворішим і більш божевільним. Поїхали! Ефедер, відчиняйте! Ой! Почнемо. Добрий день, я пан Строгий, а ви, як я розумію, Марія.
Правильно.
Приємно познайомитись. Мене найняли на день як няню.
Гаразд, але ми дорослі. Нам не потрібна няня.
Чи можу я зайти, будь ласка?
Гаразд, звісно.
Дякую. О, хто це?
Що?
Ого, цей малий мій. Ні, неможливо. Вам потрібно вставати, коли дорослий заходить у кімнату. Хто ви?
Він сказав, що сьогодні буде нашою нянею.
Ти, ти наша няня. Добре. Якщо ти наша няня, йди займися пранням, добре? Що тут смішного, юначе?
Та все одно, Майк, давай грав м'яч.
Давай.
Я думав, буде легше, але мені просто потрібно бути суворішим, щоб вони мене боялися.
Нам навіть няня не потрібна. Ми вже дорослі.
Саме так, хто його найняв?
Гей, дай мені це.
Що ти зробив?
Зараз я даю вам десять секунд, щоб вишикуватися тут. Ну ж бо.
Можна не кричати.
Припини.
Вісім, сім, шість, п'ять. Ти, ти не бачиш черги? Щоб цей день пройшов гладко, ви повинні дотримуватися моїх правил. Перше правило – ви підписані на мій канал.
Так точно, сер?
Підійдіть сюди і покажіть свої телефони. Підписані. Підписуйтеся. Ви підписані на канал IvanIsHere. Якщо ні, натисніть кнопку підписки, або сувора няня прийде до вас. Переходимо до правила два.
Сер, у мене питання.
Правило номер два – ніяких питань. Правило номер три – ніяких розіграшів. Правило номер чотири – не сміятися.
Двох тисяч років по тому.
Правило дев'ятсот вісімдесят сім – не позіхати. Чи зрозумілі правила?
Так, пане, строгий.
Я вас не чую.
Так, пане, строгий.
Ось так добре. Тепер давайте продовжимо. Я підготував одяг спеціально для вас.
Який одяг?
Переодягайтеся.
Що це?
І наостанок я підготував розклад, яким ми будемо користуватися сьогодні. Можете ознайомитися.
Марія, підходь.
Ні, Боже, будь ласка, ні.
Це буде весь наш день, роблячи те, що пан Суворий каже. Ну, я сподіваюся, що він каже грати, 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 їстрати, грати, грати, їсти, грати, грати, грати. Добре.
Хтось щось сказав. Це чудово. Те, про що я мріяв. Як я й думав, тепер усі на кухню. Час обідати.
Принаймні, він дозволив нам пообідати.
Так, це добре. Давайте їсти. О, це піца.
Ця няня жахлива.
Так, насправді, він мені когось нагадує.
Ти правий, маніяк.
Саме так.
Гей, що це таке? Швидко викиньте цю гидоту. Гей, виплюнь. Я сказав, виплюнь.
Зупинись. Звернися за допомогою.
І ти? Так краще. Відтепер ми їмо лише здорову їжу.
Фу, це не їстівне.
Це найогидніша їжа, яку я коли-небудь бачив.
Привіт, хлопці. Як їжа?
Я це точно не їстиму.
Це дуже огидно.
Вибір за вами. Або їсте, або залишаєтеся голодними. Біп. Біп. О, добре, ви зробили свій вибір.
Ну, чіпси на полиці.
І солодощі.
Яблука, попкорн. Що?
Вибачте?
Він поставив замки на суперсекретну полицю з цукерками та чіпсами.
Гей, хлопці, хочете трохи цукерок?
Добре.
Добре, пригощайтеся. Я сьогодні добрий.
О, нарешті.
Що, це овочі? Броколі. Знову.
Фу.
А тепер з'їжте все.
Гаразд, броколі.
Швидше, швидше, їжте.
Ні, Боже, будь ласка, ні.
Так, здорова їжа. Все чудово. Це згідно з планом. А ви просто налякані тим, що відбувається, і нічого з цим не можете вдіяти. Час прискоритися. Майк.
Що з тобою не так?
Правило номер п'ятсот п'ятдесят п'ять. Завжди слухай, коли містер Суворий кличе тебе.
Зрозуміло, зрозуміло. Що ти хочеш, щоб я зробив?
Час прибирати.
Я щойно прибрав кімнату.
Ти називаєш це чистотою.
Я ні за що не буду це прибирати. І що ти з цим зробиш?
Вау, це був сміливий крок, але це нормально. Містер Суворий вже має покарання для цього неслухняного хлопця. Ха. Я покажу тобі, як слухати містера Суворого наступного разу слухимешся.
Чи можу я хоча б десятьох хвилин наодинці? Будь ласка.
Гарної гри.
Нарешті, він не буде заважати мені своїми дурними правилами.
Чому воно таке липке?
Вся обока, зачекай.
Що відбувається?
О!
Ах! Марія, допоможи. Ах!
Зачекай, стоп, Майк, куди ти йдеш?
Я йду в душ, щоб розслабитися і поправити вухо. Добре.
Ти нічого не зробив, а вже втомився. Йди, зроби щось корисне.
Залиш мене в спокої, стар.
Зачекай, що це в тебе в руці? Це Кока-Кола. Що я тобі казав про здорове харчування? О, Майк, ти такий неакуратний. Тепер іди прибери за собою.
Ця няня мене зводить з розуму.
Не слухати няню погано, і тепер я дам йому урок. Фарба? Ага, саме так.
Ох, чому моє волосся рожеве? О, м...
Гей, Марія!
Так, містер Суворий.
Ти кудись ідеш?
Це не твоя справа.
Гей, я твоя няня. Відповідай на моє запитання, коли я тебе питаю.
Я йду до подруги, добре.
А так, ти прибрала свою кімнату, Марія.
Вона чиста.
Я думаю, вона брудна, ти не вважаєш?
Гей, ти зробив це навмисно.
Ти залишаєшся вдома, і тут без питань.
Ні, не буду.
Так, залишаєшся вдома.
Ні. Ні, ні. Випустіть мене. У мене є ідея. Добре. Отже, це буде голова. І останнє, але не менш важливе взуття. І ще одна річ.
Марія, перестань плакати. Добре, Марія, перестань плакати. Я думаю, ти можеш піти пограти в дворі. Зачекай, що це?
Що?
Це жарт. Я казав без жартів. Ох.
Я все одно втечу, містер Суворий.
Я так не думаю. Марія, ти змусила мене це зробити, і тепер ти не можеш втекти.
Ой, допоможіть мені, допоможіть. Ем.
О!
Так не може тривати. О, містер Суворий дуже дратує. Гей, ти пропустив це? Я б хотів, щоб Ivan був тут, щоб допомогти мені, але він занадто далеко. Я зараз зателефоную Ivan. Хто це був? Як це няня отримала дзвінок?
Гей, Майк, куди ти йдеш? Ти не закінчив. Цей хлопець. Маріє, Маріє, у мене є дуже важливі новини.
Так, це дійсно, дійсно захоплююче, але ти можеш мене зняти.
Тож я вирішила подзвонити Ivan і містер. У містера Суворого задзвонив телефон.
Що, це міг бути Ivan?
Я не знаю. Ivan не міг цього зробити. Я такий розгублений.
Ми повинні це перевірити. Йди зі мною.
Саме так, ходімо.
Отже, це планшет Ivan. Подивімося, чи його обличчя може його розблокувати. Що? Це насправді Ivan.
Час для нашої помсти.
План такий: ми одягнемо манекен у одяг Майка, а потім кинемо його в басейн, і Ivan допоможе. Добре, тепер ми кинемо його в басейн.
І тоді він попадеться на наш трюк. Три, два, один. Добре, тепер я повинен сховатися.
Добре, йди ховайся. Виглядає досить погано. Ми повинні це виправити. Так краще. Допоможіть! Допоможіть! Містер Стрік, Майк тоне.
Зачекай, що? Це Майк.
Так, допоможіть. Допоможіть.
Майк, зачекай. Майк, я так і знав. Ви попалися на наш трюк, містере. Строгий. Я маю на увазі, містере. Ivan.
Тепер я весь мокрий. Ох!
Ivan, це ніщо в порівнянні з тим, що ти зробив сьогодні. До речі, хлопці, вітаю. Ви пройшли всі п'ятьох рівнів суворості. А я не знаю, як ви, але я дуже добре провів час.
Так, звісно.
Так, дуже весело. Я серйозно. Сподіваюся, вам теж сподобалося. Ставте лайки, пишіть коментарі та не забудьте підписатися. Па-па!
Папа, хлопці.